Триматися всі ці роки? Це перше питання. Якесь внутрішнє, можливо, якісь внутрішні установки, внутрішні цінності. І друге питання, з якими емоціями ви дивились цей фільм? З якими емоціями ви його передивляєтесь і що торкає вас?
Ну, дивитися це кіно завжди дуже важко. І <coughs> я десь три рази дивився «Республіка». І, ну, важко, тому що я всіх цих людей, які ви бачите в титрах, знаю. Я знаю, що тих людей, які ви бачите на Марселі, троїх вже нема живих. Я знаю, що атаман, якого постійно бачите, він стоїть, ну, трохи по пояс його, що він важко поранений, він на коляскі їздить. У когось ампутація, у когось важкі поранення, а хтось загинув. І тому цей фільм – це завжди спогади для мене про тих, з ким я воював, з ким я продовжую воювати, ті, хто загинув. Стосовно того, що тримає, ну, різні штуки. Якщо ви кажете загалом, там всі часи, то я так розумію, що ви період в тюрмі теж захоплюєте. Ну, там то трохи різні історії, вкратце поясню. В в'язниці момент був, коли мене прийняли в ФСі, там пинали, там питали, що таке мої глибі признання, там або щось там сознання, що не хотіло. То я думав, що дуже, якщо я здамся зараз, то це буде зрадить тих людей, які загинули за нашу революцію на Майдані. Сьогодні якраз 12-та річниця розстрілу Небесної Сотні. Я був в цей час на Майдані. Саме в цьому бою я не участвував останнім, тому що був 2 доби, потім пішов спати і прийшов зранку, вже всіх убили. Ось. І <coughs> тому от це от, не здатися перед росіянами, то есть для мене було важливо період такого гарячого задержання. Потім мені пощастило, що про мою справу дізналася, мене перестали питати, тому що пытки витримати в часі не може ніхто, це неможливо. Питання, скільки ти просто протримаєшся. А потім, коли вже прийшов марафон, коли місяць за місяцем, рік за ріком, то, звісно, це перш за все Україна, яку я хотів, щоб була щаслива і розвинута країна, і мої діти, старші діти на той момент, їм було 10-12 років, вони виросли без мене, і от це бажання їх побачити, ще не дорослими, побачити маму, вона хотіла дочекатися, і це дуже тримало. І воно больно було, і тримало. Стосовно війни, то це теж родина. Теж моя дружина Вероніка, мої діти.